Всім привіт! Щиро вам дякую, мої хороші, мені дуже приємно. Прийшла я зараз з городини, підгодувала по листочку огірочки. Звісно, так говорила вам, листочки я поприбирала, які негарні були, так, хворі. А те, що залишилося, маленькі огірочки, там, які я трохи побільше, і ті листочки, які позалишилися, маленькі, молоді, я все це підгодувала. Чим я підгодувала, я вам зараз скажу. 100 мл молока, 100 мл молока, це, я думаю, грам було кефіру, 100 мл молока, коротше, так ви мене зрозуміли, на літр водички теплої, дуже теплої. І у це молоко трохи стояло, коротше, зубочок чесноку, туди у молоко, і молоко трохи настаювалося з чесночком, тако, знаєте. Не дуже багато часу, десь хвилин 20, може півгодини. Ну, пахло так, пахло, коли прискала, пахло. І пройшлася, коротше. А ще я додала ложку, чайну ложку без горки цукру. Це все розбадяжила, розбадяжила і поприскала огірочки. І одні, і другі. Ну і якось заспокоїлася вже ж. Так підгодувала огірочки, та ще й без листочків. Ну, взагалі це казочка, слухайте. Йду оце до хати і дивлюся біля хати оці томати під маленькою тунелькою. Що ж вони щось зверху у мене лежать, листя якісь, дивлюся під сітку. Коротше, гусениці поїли квіточки від томатів. Ну, так, у томатах, коротше. Поїли квіточки у томатах. І що Оля надумала? Оля зараз така дуже, знаєте, така от думки прям пруть, так? Що я придумала? Я наступного року біля хати посаджу банани і куплю мавпочку. Ні, мабуть, спочатку хай виростуть банани, бо якщо банани не виростуть, мавпочка з голоду здохне, правильно? Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, так я говорила. Бережемо себе і молимося. І будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.